Слава Ісусу Христу! Привіт, мої дорогі підписники і глядачі! Хто ще не підписаний на мій канал Цікава Біблія, будь ласка, підписуйтесь. Сьогодні я вам трошки, можна сказати, поясню таку тему 11 причин, чому нам потрібно читати Біблію. У нас багато виникає з вами питань. Нам усім постійно кажуть, що ми повинні читати Біблію. Але чому ми повинні? Що робить Біблію такою важливою? Чи може вона дійсно щось нам дати? Ось кілька причин, чому ми повинні читати Біблію. І це набагато більше, ніж тому, що я вам так сказав. Це інформація не є моєю, взято з кожного сайту потрошки, але я її докупки взяв, трошки там багато чого сформулював свого, бо там не до прикладу йшло, там ще щось, але вам хочу пояснити. Якщо навіть у вас немає можливості прочитати, немає часу, чи ви не добачаєте, чи ви багато може бути причин, то, будь ласка, для того я й відкрив канал Цікава Біблія, щоб читати вам Слово Боже. Ну, розпочнемо нашу так звану тему. Чому 11 причин, чому нам потрібно читати Біблію. Перша причина. Біблія робить нас набагато мудрішими. Біблія є не для того, щоб просто читати. Це книга, сповнена різного роду порад. Від ставлення до грошей і до того, як ужитися з батьками, в ній є все. Коли ми стаємо мудрішими, ми приймаємо набагато кращі рішення. А разом із добрими рішеннями приходить багато інших добрих речей. Так, це є правда. У Біблії є багато чого. І про життя, і про ставлення до батьків. Там можна знайти все. Друга причина. Біблія допомагає нам подолати гріх та спокуси. Ми всі стикаємося зі спокусами грішити щодня. Часто по декілька разів на день. Це частина цього світу, в якому ми живемо. Коли ми читаємо Біблію, ми отримуємо поради, як підійти до таких ситуацій і подолати спокуси, з якими ми стикаємося. Ми розуміємо, що ми маємо робити, а не просто здогадуємося і сподіваємося, що ми все зрозуміли. Третя причина. Читання Біблії дає нам мир. Ми всі живемо дуже насиченим життям. Іноді це відчувається як хаотичність і шум. Читання Біблії може допомогти нам розібратися у всьому цьому божевіллі, щоб побачити, що є насправді важливим. Біблія може принести мир у наше життя і не дозволить нам потонути в розгубленості.
Біблія дає нам напрямок. Іноді може здаватися, що ми просто марно блукаємо у своєму житті. Навіть підлітки іноді можуть відчувати, що їм не вистачає напрямку. Коли ми читаємо Біблію, ми чітко бачимо, що Бог має для нас мету на кожному етапі нашого життя. Його слова можуть дати нам напрямок, навіть якщо цей напрямок і мета нам потрібні лише в короткостроковій перспективі. Це була четверта причина. П'ята причина. Біблія будує наші стосунки з Богом. У нашому житті є небагато справді важливих речей, і наші стосунки з Богом є однією з них. Читання Біблії дає нам розуміння Бога. Ми можемо молитися віршами зі Святого Письма. Ми можемо говорити з Богом про те, що читаємо. Ми ростемо в розумінні Бога, коли читаємо і більше розуміємо Його Слово. Шоста причина. Прочитаємо цей бестселер. Якщо ви затятий читач, це бестселер, який ви не повинні пропустити. Біблія – це епічна історія кохання, життя, смерті, війни, сім'ї тощо. У ній є злети та падіння, і вона досить захоплююча. Якщо ви не читач, можливо, це єдина книга, про яку варто сказати, що ви її прочитали. Якщо ви збираєтеся щось читати, ви можете сказати, що читаєте найбільший бестселер усіх часів. Сьома причина. Вивчимо трішки історії. Існує багато археологічних доказів біблійних історій. Біблія сповнена справжньої історії, і вона може дати вам уявлення про інші галузі історії. Отже, Біблія допомагає нам зрозуміти історію людства і те, як часто ми повторюємо ті самі помилки. Восьма причина. Ми можемо трохи краще зрозуміти Ісуса. Коли ми читаємо Новий Завіт, ми читаємо про життя Ісуса. Ми можемо краще зрозуміти Його вибір і справжню жертву Його смерті на хресті. Він стає набагато реальнішим для нас, коли ми потрапляємо в Його історію в Біблії. Дев'ята причина. Біблія може змінити наше життя. Біблія – це книга, яка змінює життя. Це є правда. Адже ми прочитуємо те, що вказано є в Біблії, і ми можемо Змінити життя, щоб не відбулося так, як, наприклад, може бути погана історія в Біблії, змінити наше життя, щоб тієї самої історії в нашому житті не повторилося. Дуже багато людей звертається до розділу саморозвитку у книгарні, щоб пошукати чарівне рішення своїх проблем. Однак більшість із цих відповідей міститься в розділах Біблії. Вона може дати нам розуміння, допомогти нам рости, пояснити нашу депресію, пояснити нашу поведінку. Біблія може істотно змінити наше життя. Десята причина. Біблія повертає нас до віри, а не до релігії. Ми можемо дуже захоплюватися своєю релігією. Ми можемо пройти через всі дії, які диктує культ. Але це нічого не означає без віри. Коли ми читаємо Біблію, ми відкриваємось на те, щоб пам'ятати про нашу віру. Бо багато людей є, що кажуть, що немає віри. Віра є. Якщо ви вірите в Бога, це і є віра. Ми читаємо історії інших людей, які продемонстрували справжню віру. І іноді вони нам також нагадують, що відбувається, коли ми втрачаємо віру. Проте Слово Боже нагадує нам, що Бог є нашим центром уваги. Не гроші наша увага, а Бог. І 11-та причина. Читання Біблії відкриває нові перспективи. Коли все здається неправильним або щось стає дещо застарілим, Біблія може привнести нову перспективу в цю мішанину. Іноді ми думаємо, що все повинно бути так чи інакше. Але Біблія може нагадати нам, що є і інші способи думати про те, що відбувається в нашому житті. Часом Біблія дає нам свіжий новий погляд. Так, і це є правда. Тут всі 11 причин є правдою. Це є, я сам переконався з цими історіями. І я вам доніс оці 11 причин. Їх, звичайно, є набагато більше, але я взяв так, найсамі такі зрозуміліші, конкретніші для вашого і мого, можна сказати, читання Біблії. Адже я є читач Біблії, а ви є слухачі Біблії. Тому, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Також хочу ще нагадати, що на моєму каналі також проводяться прямі ефіри. Це у нас четвер, 20:00 і неділя, 20:00. Щотижня по два рази на спілкування.
Мир вам, дорогі друзі, дорогі підписники, дорогі глядачі, мирного неба і якнайшвидшої перемоги. Читаймо і слухаймо Біблію, і це нам допоможе якнайшвидше прийти до миру і до перемоги. Усім гарного, мирного вечора. Сьогодні вже, можна сказати, глав не буде буття. А вже завтра у неділю. Ні, в неділю теж не буде. Завтра в мене прямий ефір. Так, все, друзі. Дякую, що були сьогодні на моєму каналі. Усім гарного вечора.